Добрий день. Сьогодні розповім вам е, про арифметичну прогресію. Вона вивчається в курсі дев'ятого класу в другому семестрі. Значить, е, арифметична прогресія – це послідовність. Якщо нам дана послідовність якась А Н Т, так, вона позначається у фігурних дужках і записується А перше, А друге, А третє і так далі, А Н т член. Ну і так далі, вона може бути нескінченною, так? Значить, послідовність вважається заданою, якщо про кожний її член можна, якщо можна вирахувати кожен її член. Тобто, іншими словами, послідовність – це є функція натурального аргументу. Ну, наприклад, давайте наведемо приклад. Якась послідовність А Н Т дорівнює три ен мінус один. Значить, що можна сказати? Перший член замість n підставляємо одиницю. Перший член рахуємо три помножити на один мінус один буде два. Так, перший член дорівнює двійці. Давайте порахуємо другий член. Підставляємо двійку. три на два – шість, мінус один, другий член п'ять. Так? Ну і давайте ще для загального випадку візьмемо будь-який член, наприклад, десятий. Так? Ну, візьмемо та поставимо три крапки. Десятий член порахуємо. три на десять, скільки? тридцять мінус один, десятий член буде двадцять дев'ять. Так, значить, арифметична прогресія – це у нас прогресія, і, яка задається, значить, кожен член, починаючи з другого, другий член, це дорівнює перший член плюс деяке число d. D – це називається різниця. Різниця арифметичної прогресії. Арифметичної прогресії. На, на d не накладається жодних ніяких умов. Воно може бути додатнім, від'ємним, цілим, дробовим і так далі. Тобто це будь-яке число. Наприклад, третій член, як рахується, це другий член плюс знову ж це ж саме число d. Так, це по логіці, по логіці речей, це що у нас буде? Другий член замість другого підставляємо формулу а перше плюс d. А перше плюс d, і не забуваємо ще це плюс d, так? То це буде дорівнювати а перше плюс два д, так? Значить, дивіться, третій член у нас тут два д, так? Значить, здогадуємося, що четвертий член це буде перший плюс три д. Так, а як записати n-ний член прогресії? Це знову ж таки буде перший член і n мінус один помножити на d. Оце є формула n-ного члена арифметичної прогресії.
Формула n члена арифметичної прогресії. Так, запишемо ще з вами характеристичну властивість арифметичної прогресії. Характеристична властивість арифметичної прогресії. Значить, будь-який член, починаючи з другого, крім першого і останнього, буде вираховуватись як сума, як півсума сусідів, так? Тобто сусіда зліва, справа і сусіда зліва. Півсума, середнє арифметичне між е, попереднім і наступним членом. А н плюс перше плюс а н мінус перше поділити на два. Це є характеристична властивість арифметичної прогресії. Так. Тепер як нам порахувати суму n перших членів? Суму n перших членів. Значить, є така формула: сума n перших членів дорівнює а перше плюс а н поділити на два і помножити на кількість членів n. Значить, якщо ми замість а н підставимо формулу n члена, то ми ще одну формулу отримуємо для суми арифметичної прогресії. Підставляємо а перше плюс а перше плюс dn мінус один поділити на два помножити на n. І це дорівнює чому? два а перше плюс d помножити на n мінус один поділити на два і помножити на n. Так. Ось такі формули щодо арифметичної прогресії. Ще можна сказати таку е, властивість, ще одну формулу. Е, значить, якщо у нас виконується між номерами членів таке співвідношення, що m плюс n дорівнює k плюс L, якщо виконується таке співвідношення, то а м член плюс а н буде дорівнювати, дорівнювати а к член плюс а л. Ще одна така властивість арифметичної прогресії. Ну, по арифметичній прогресії практично е, весь теоретичний матеріал. Треба знати формулу n члена, характеристичну властивість, суму n перших членів, n перших членів в двох варіантах. Цю формулу знати не обов'язково, але вона дає змогу вирішувати певний клас задач. Так, то для загального розвитку можна знати цю формулу.
І ще наостанок запишемо, що якщо можна виразити будь-який n член через k член, це буде а катий плюс n мінус k помножити на d. Це вже остання формула щодо арифметичної прогресії. Все, дякую за увагу.